Я вже не хочу зупинятися на порушенні там бюджетних статей бюджетного кодексу і всього решта. Для чого потрібно цих 100 днів для вивчення бюджету? Тому що там дійсно є дуже багато речей, які є явно корупціогенні, і вони зараз будуть, лише зараз вони будуть спливати. Я почув тут таку фразу: тут той самий уряд вже не перший рік, і я так розумію, з таким ставленням депутатів коаліції, в першу чергу БПП і Народного фронту, цей уряд ще і так і далі буде продовжувати, в принципі, знущатися на сьогоднішній день над народом. Тому що сьогодні ви берете на себе спільну відповідальність за провалені реформи. Я маю на увазі і БПП, і Народний фронт, і Батьківщина, і Самопоміч, всіх, хто зараз в коаліції, не заслухавши звіт за виконання попереднього бюджету, не заслухавши взагалі звіт прем'єр-міністра, не відправивши, на моє суб'єктивне думку і на думку більшості народу України, його у відставку, ви взялися спільну відповідальність за провалені реформи, за корупційні скандали, які цей уряд. А тепер ми ще хочемо взяти на себе відповідальність за абсолютно неякісний, головний, наголошую, головний документ країни. Я вважаю, що це є абсолютним абсурдом зараз день і ніч щось вивчати, якісь стрічки. Ми можемо зараз піти по конкретних стрічках, будь ласка, по конкретних напрямках і галузях, і там немає взагалі абсолютно здорового глузду в деяких з них. Я просто вам про один нагадаю, що стосується безвізового режиму, про який багато говорить і президент, і прем'єр-міністр, і одна з основною мовою – ефективна боротьба з корупцією. Так от, в першому варіанті, який подавалися на антикорупційну прокуратуру, уряд взагалі забув поставити будь-які кошти, там стояв нуль. При потрібних 70...
Ви сказали, що це технічна помилка.
Технічна помилка 78 мільйонів.
Мільйонів, так. Угу.
Вдумайтеся про цей уряд професіоналів.